Прокурор прийшла в судове засідання, начебто на якусь гулянку. Вона зовсім не в формі, не представилася. Вона взагалі, можливо, і не прокурор. Вона не поважає нас, публіку. А у нас є гласність, диспозитивність.
Хорошо, эти претензии
Так, Таня, давайте складемо на неї протокол.
Але і так є. Якщо дивіться, Грифон, усі дивіться, знаходяться у формі. Вони є, займають свої посади, свої повноваження. А прокурор прийшла сюди, як наче на гулянку. Не місце їй в судах.
Де прокурор?
Взагалі.
Фамілія известна?
Взагалі в прокуратурі.
Вона не сказала.
Фамілія. Не представилася, так?
Ні.
Да, ось є свідки.
Так давайте, можливо, це якусь заяву до міліції,
Свідки. Грифон є свідками про те, що
Давайте, можливо, надзвичайні новини
що якась жінка назвалася прокурором.
є запис судового засідання, де суддя Бондаренко,
Яка жінка представилась прокурором? Невідома нам особа, так?
Чужа, невідомо, не
головуюча,
Невідома нам
представилася. Це
оголосила, що
особа.
так само, як Путін сказав, зелений
з'явився прокурор і засуджений.
Дело в
Так я через те
чоловічок.
том, что она
говорю, давайте звернемось письмово до
Але ж вони не є засуджені.
Які
міліції, хай міліція її
Да.
засуджені? Так, правильно.
заарештує.
Зафіксуємо факт брехні якоїсь жінки
Так.
Вона
і
Так.
Ну
суд чомусь повірив
у
хорошо, а
тій жінці.
не оголосила, а у нас є гласність стаття, диспозитивність, змагальність.
сейчас вам просто-напросто судья принесет документы, что в досудебный момент она дала свои полномочия.
Ви згідні зі мною?
Так що,
Значит, мы сюда сейчас снимаем
Вона
давайте
СМИ.
повинна
напишемо суд спільну
Да, что суд...
ходити на роботу у
заяву.
Так, что суды у нас проводят непонятно кто.
формі. Їх держава забезпечує формою, а вона сюди приходить, як на свято.
Молодец, молодец. А може вона продала ту форму, якісь преступники зараз користуються тою формою, правильно?
У людей горе, у людей горе, бездомні живуть, позбавлені всіх засобів життєвого існування.
Подожди, подожди, подожди. То це інший прокурор. Це інший прокурор був вже. Це ж не та, що була засуджена.
Але ми не знаємо, я перший раз засідання.
Яка різниця, вона інша, вона не представилась навіть.
Вона має право приходити, як
Так, да.
Вона не вважає за потрібне представитися.
Нічого вона забула.
І це є підставою для відводу прокурора в цьому судовому засіданні.
Хватит уже. Вот это Александр Нагорский, это Сережа Обля, это Алексей Коваленко, а это мама Саши
Засіданні, так.
Возьми и напиши запрос прямо сейчас напиши.
Рафальского. Это мама Саши Рафальского.
Значить, зараз
Прошу предоставить
Сережа классная. Сережа,
Павліченко просить надати перерву в справі для
данные о представителе прокуратуры.
Подожди, вже перерва є.
написання заяви про відвід прокурора.
Вже перерва є. Вони пішли всі. Так.
Просиш там день, два чи неділю, що тобі добре.
А чого? А чого? То просто нормально, вона зараз.
Тамара Михайловна сейчас
Вона скаже, дайте
Ні, ну є же форма відповідна, слухайте,
комбанцы выходит.
Не потрібен нам
ну правда, її
Ну це ж неповага
такий
поява має бути,
страшенна до нас.
Нам не потрібно, вона вже повинна звільнити зал
прийшла в верхньому одязі.
Да, Тамара Михайловна его
і йти, йти, і йти, і йти. І не просто йти, відціля.
Завтра на прокуратуру хотят.
То ви ж не питали, може, вона не проти, щоб подали майно.
Хай вона не ганьбить нас, український народ.
Пропонує підтримати її, щоб подали майно.
Вона отримує зарплату.
Нам треба принциповими бути у всіх питаннях.
Вона прийшла сюди на гулянку.
А що не так?
А?
Що не так?
Тому що вона не представилась, суддя її не представила прізвище, прийшла без форми.
А хто знає її, що вона, хто може ідентифікувати цю особу?
Вона веде себе цинічно. Взяла і вийшла, як начебто не до неї звертатися
То може вони забули вже, чи ще що нове.
Мечтаю.
було.